Всім привіт, гарного настрою. Значить, передісторія цього відео, бо не всі можуть зрозуміти. Значить, ну, відео про Додіка, откровенного такого. Значить, його завербувала ФСБ. Не знаю, чим вона там його підкупила. І він, значить, ну, там виклав, я так розумію, якісь фотки дівчини, і, значить, з цією дівчиною, фейковою, так, познайомився військовий. Значить, там, може, щось закохався, не закохався, вирішив до неї приїхати. А вона попросила, ну, нібито вона попросила підійти його до мопеду, а мопед оказався замінованим. Тобто, але військовий, слава Богу, встиг щось відчути, відскочив, мопед цей вибухнув. От. Ну і знайшли з цього ж покидька. От перші моменти його затримання. Він пояснює, чому так вчинив, що ним керувало.
Предложили купить скутера, вот, и там, короче, все это, купить там всякие эти вещи, чтобы взрывчатку делать. Я сделал, но я специально сделал так, чтобы ее не подключать, и взял ее просто пока в багажник и ушел, чтобы она не взорвалась.
В багажник який?
В скутер.
Коли скутер привіз?
Сьогодні я приїхав, сьогодні утром.
Скутер завіз коли? За яку адресу?
В телефоні у мене є, я не пам'ятаю адресу. Остафія там щось таке 15А щось таке.
Скільки отримали ви грошових коштів за вищевказану роботу?
Скільки не отримав.
Дуже важливий момент хочу підкреслити, що це молода людина, що йому не вистачає, не знаю, грошей, мабуть. То йди працюй. І це, ну, масово, масово таке набирає, що саме молодь робить такі диверсійні вчинки, не розуміючи покарання, яке за це буде, і цілком справедливе. І не розуміючи, що ти ж калічиш свого ж військового, який тебе захищає. Нема навіть що як і доповнити до цього всього. Ганьба максимальна. А батьки, які його породили, їх треба теж на перевірку. Тому що в нормальній сім'ї таких ушльопків не буває. Я думаю, що цей покидьок має отримати найбільш жорстке покарання. Вже досить з ними там якось вовтузитись, возитись. Вже треба, мабуть, і по військовому часу виступати. Тому що тут ціна життя нашої країни на кону. Слава Україні!